Дорога від Червонозаводського до села Піски. У цьому районі трапилася трагічна подія. Водій автомобіля ВАЗ-2101, 25-річна мешканка Лохвицького району, не впоралась з керуванням, виїхала на смугу зустрічного руху та скоїла зіткнення з автомобілем ГАЗ-3302. За його кермом був 19-річний мешканець міста Червонозаводське.
В ході зіткнення водій та пасажир автомобіля ВАЗ-2101, це 25-річна жінка і 57-річна жінка, загинули на місці події, а водій марки автомобіля «Газель» отримав тілесне ушкодження та був доставлений до місцевої Лохвицької лікарні.
За попередньою інформацією, аварію спричинила недостатня видимість на дорозі, а саме задимленість цієї території.
За даним фактом, слідчими Головного управління Національної поліції в області внесено відомості до єдиного реєстру досудового розслідування за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України як порушення правил дорожнього руху та експлуатації транспорту особою, яка керує, що потягло за собою загибель декількох осіб.
Наразі правоохоронці з'ясовують обставини та причини цієї дорожньо-транспортної пригоди.